Здорово. Записую вам відос, щоб ви не переживали за мене. Ну, там уже пишуть в коментарях, що я кудись пропав. Да я не пропав, просто ми зараз сидимо без діла. Переїхали вчора в Харківську область, тепер тут базуємось. Невідомо на який час, але поки що задач нам не нарізали. Відпочиваємо. Звісно, з одного боку хочеться вперед-вперед уже, але й також те, що треба користуватися нагодою і відпочивати все-таки. І тому, поки є можливість, чилім. Село живе, не розбомблене, слава Богу, хоча б під окупацією були. Магазин працює, що є дуже прикольно. Востаннє ми магазин бачили дуже давно. Ну, принаймні, магазин, який працює. А закинутих, звісно, бачили дохреніще. Навіть в одному було ночували. Зайшли в село, не було де розміститися. То ми цілим відділенням зайшли в магаз, просто, ну, там чисто, нормально пахне, на відміну від деяких хат. Ну, мишей нема, що теж плюс. Бо миші дратують, сука. Ти їх не боїшся, але вони тупо тебе дратують. Шкрябаються, постійно бігають. Інколи по їбальнику пробігають, ти від цього прокидаєшся. Ну. Але тут в цьому селі, коротше, зайшли в хату, типу, вона холодна, порожня, і там мишей нема. <laughs> В спальнику нормально, ну, в принципі. Газова плитка працює. Котел не працює, бо електрики нема. Коротше, поки сидимо, відпочиваємо. Не переживайте за мене. Я оце от поки немає справ, вліз в одну авантюру. Називається «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко.
Не знаю, нахрена я це на війні почав робити, але тим не менше, іде дуже гарно. Хто б там що напиздів на її синтаксис, коротше, неудобоваримий. Синтаксис у неї дуже удобоваримий. І читати її дуже легко насправді. Ну, ніби пливеш, коротше, по воді. Ну, таке от щось. Дуже воно так затягує. Я, в принципі, за відносно недовгий проміжок часу прочитав уже таку нормальну частину цієї книги. Так що все нормально. Може, потім запишу трошки огляд. Повернуся до витоків цього каналу і розкажу про літературу. От. Так що таке, ребята. Поки тихенько, трошки затормозили ми, але, ну, мабуть, так треба. Вночі був дощ, але зранку вже сонечко світить. І сьогодні має бути дуже гарний день. Вам теж гарного дня. На зв'язку. Всім чао.